Усім привіт! Нещодавно мені в руки потрапила така цікава книжечка з різноманітними рецептами, адаптованими вже безпосередньо до французьких смаків і французької кухні. Тут зібрані і італійські рецепти, і індійські. Сьогодні я хочу разом з вами приготувати лимонний тарт. Лимонний тарт – це і є та сама французька кухня, і книгу з рецептами, адаптованими до французької кухні, розпочнемо з адаптації, французької адаптації французького лимонного тарту. Тож почнімо. Для нього можна використовувати готове солодке тісто, але я хочу його зробити власноруч, і для цього нам потрібно сімдесят п'ять грамів цукру, чайна ложка солі, одне яйце, сто двадцять грамів вершкового масла та двісті п'ятдесят грамів борошна. сто двадцять грамів масла, сімдесят п'ять грамів цукру, чайна ложка солі. Додаємо одне яйце. У мене кілограм борошна, я беру одну чверть від упаковки для нашого тіста. Починаємо розмішувати наше тісто, і коли воно нам буде плюс-мінус однорідної маси, його потрібно буде розім'яти руками. Таке класне тісто в нас вийшло, я його вже навіть щойно спробувала, його вже зараз можна просто брати ложку, вилку і їсти, але, звісно, ми з вами зробимо основу для тарту. Ось що в нас з вами зараз вийшло, і це тісто ми маємо поставити у духову піч на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. І так, починаємо робити лимонний крем. Крем буде заварний. Для початку нам потрібно сто сімдесят грамів цукру змішати з ста п'ятнадцятьма мілілітрами лимонного соку. В пляшечці двісті мілілітрів ми виливаємо сто п'ятнадцять. Готово. Тепер сік із цукром нам треба закип'ятити, і для цього я підходжу до своєї плити.
Поставила на вогонь, до повного розчинення цукру треба розмішати і дати закипіти.
Поки лимонний сік закипає, я беру три яйця та взбиваю їх у окремій мисці. Я приготувала яєчний меланж і знову повертаюся до нашої плити.
І помаленьку вливаю сюди яєчний меланж, одразу розмішуючи.
Наша заготовка для крему вже почала густішати, і мені потрібно додати двісті тридцять грамів вершкового масла. Тепер я його знову ставлю на плиту. Доки масло розставатиме, я буду його помішувати і заодно натирати цедру, щоб додати її в цю суміш.
Починає розставати, як ми бачимо. Можна залишити його на хвилинку, а поки давайте дістанемо наше тісто.
Зараз витягла нашу заготовку і йду помішувати крем далі. Швиденько перемішала крем і одразу починаю натирати цедру. А, я десь трошки вчора положила.
Додаємо всю цедру одного лимона в крем і добре перемішуємо.
Такий крем у нас з вами вийшов. І починаємо його заливати у остившу холодну форму. Чекаємо, поки тарт охолоне, і відправляємо його в холодильник приблизно на шість годин. В цій книзі ще є досить багато цікавих рецептів. Я сподіваюся, що тарт вийде смачним. А зараз хочу винести таку тему на обговорення. У мене є кілька задумок: це флан із овочів та індійські наани з сиром. І, до речі, я з подивом помітила тут український борщ на французький манер. манер. На французький манер. І в мене є такі думки, можливо, його приготувати, але він супер дивний. Як на мене, це абсолютно не схоже на борщ, тому я не знаю, будемо ми ризикувати і готувати таку інтерпретацію нашого улюбленого борщу, чи все-таки не будемо ризикувати і залишимо його тим самим класичним борщем з юшкою, зі сметаною, з пампушками. Вирішувати вам, пишіть у коментарях, чи затіватися взагалі з ним. Магія монтажу, і витягуємо готовий тарт з холодильника. Він простояв більше, ніж шість годин, він простояв весь вечір і всю ніч. Можете побачити, як він застиг. І зараз буду прикрашати його лимоном. Я спробувала обрізати бортики, але, як бачите, вони дали досить багато крихот, тому я вирішила залишити їх так. Швидко біжу робити каву, щоб скоріше спробувати цей шедевр.
Так виглядає цей тарт у розрізі. У мене зараз настрій спробувати наш тарт на свіжому повітрі. Отакий він красунчик у розрізі. Це надзвичайно смачно, не пересоложено. Дуже смачний, ніжний масляний крем. Лимон відчувається дуже добре, ми додали вдосталь соку. І також відчувається, що ми туди кинули ще й цедру, тому що саме ця цитрусова нотка надзвичайно яскрава, дає лимонну насиченість. Я зараз буду насолоджуватися ароматною кавою з нашим смачним лимонним тартом, а вам раджу вже йти і починати готувати цей неймовірний лимонний пиріг.